Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про ботулізм, симптоми і запобігання захворюванню. Ботулізм – це серйозне, потенційно смертельне захворювання, викликане бактерією, яка виробляє небезпечні токсини, ботулотоксини у умовах низького вмісту кисню. Поширене джерело харчового ботулізму – домашні консерви, консервовані або ферментовані продукти. Їх приготування вимагає особливої обережності. Симптоми ботулізму включають виражена стомлюваність, слабкість, запаморочення, нудота, головний біль. Початкові симптоми зазвичай супроводжуються зниженням чіткості зору, пеленою перед очима, сухістю у роті та горлі, утрудненням при ковтанні та мовленні. Може виникнути блювота, закреп, здуття живота. При будь-якому із симптомів негайно зверніться за медичною допомогою. Як запобігти ботулізму? Перше. Не вживайте їжу із ємностей, які представляють потенційний ризик розвитку ботулізму, зокрема, якщо є здуття банки, кришка банки нещільно закрита і увігнута, щось витекло із банки, рідина бризкає при відкритті банки, є неприродні або неприємні запахи. Не пробуйте їжу із підозрілих банок. Навіть незначна кількість ботулотоксину може бути смертельною. Якщо сумніваєтеся, викиньте. У жодному разі не збирайте і не вживайте мертву рибу. Не вживайте домашню консервацію, якщо їй більше одного року. Не купуйте на вулицях і ринках домашні консерви, рибу та м'ясні консерви. При консервуванні у домашніх умовах, особливо м'ясних і рибних продуктів, необхідно проводити тиндалізацію. Протягом двох діб нагрівайте продукти для консервації при температурі сто градусів протягом п'яти хвилин для переведення спор у вегетативну форму. Потім стерилізуйте консерви при сто градусів не менше сорока-шістдесяти хвилин, після чого щільно закрийте банку. Профілактика ботулізму ґрунтується на належній практиці приготування їжі, зокрема її консервації та гігієні. Належне збереження та дотримання правил гігієни під час консервування харчових продуктів, як правило, повинні інактивувати спори бактерій у термічно стерилізованих консервованих продуктах, підготовлених для негайного споживання. І п'ять кроків до безпечної їжі. Підтримуйте чистоту, відокремлюйте сиру їжу від готової, ретельно проводьте термічне оброблення, зберігайте їжу правильно і вживайте свіжі та вимиті продукти. Будьте здорові! Дякую вам за увагу!